Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий о смерті, ізбавляющий ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Ігоря, Людмилу, Анну, Лесю, е, і рабів Божих, е, отця Степана Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Петра, Юрія, Наталію, Наталію, Ольгу, Ярослава, Лесю, Ярослава, Андріану, Михайла, Тараса, Оксану, Андрія, Василя, Уль, Ілью, Тетяну, Володимира, Юрія, Марію, Ігоря, Дмитра, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Оксану, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Івана, Олену, Мар'яна, Петра, Стефанію, Іванну, Владислава, Анастасію, Наталію, Олену, Ореста, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Ігоря, Любо, е, і рабів Божих, е, Єлизавету, е, воїна Сергія, Назар, Назарія, Романа, Петра, Андрія, Назара, отця Степана, Єлизавету, отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Любов, Олександра, Тараса, Марію, Софію, отця Степана, Юлію, Дмитра, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Давида, Оксану, отця Степана Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Максима, Юлію, Назара, Андрія, Дмитрія, Оксану, Ірину, Віто, Володимира, Світлану, Наталію, Ірину, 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 Галину, Лідію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Софію, Захара, Ульяну, Ореста, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ігоря, Анастасію, Людмилу, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Вікторію, Марію, Любов, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Остапа, воїна Миколая, Дмитра, Михайла і рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Юрія, отця Стефана Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Юрія, Ганну, Йосипа, Катерину, Ясміну, Галину, Стефанію, Василя, Діану, Анастасію, отця Стефана Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Зоряну, Галину, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Марію, Варвару, Емілію, Анну, Марину, отця Степана, Дар'ю, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Миколая, Максима, Любу, Ольгу, Романа, Євстахія, Ольгу, Віталія, Діану, Надію, Анну, Ігоря, Оксану, Лілію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслана, Оксану, Віталія, Назара, Іванку, Любомира, Івана, Степана, і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Мар'яна, Василя, Людмилу, Анну, Остапа, Галину Зах... Зиновія Захара, Галину Андрія, Ірину Володимира, Петра, Олену Анастасію, Галину Володимира, Юрія, Ольгу, Анну Тетяну, Ірину Павліну, Евеліну Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Ігоря, Оксану, Лілію, Віталія, Олексія, Богдана, Федота, Інесу, Агнія, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василя, Олександра, Дан, Дану, Софію, Романа, Мирослава, Олену, Світлану, Олександра, Меланію, Мілану, Миколая, Юлію, Максима, Юлію, Любов, Ольгу, Аліну, Ярослава, Злату, Петра, Марію, отця Степана, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вікторію, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Лесю, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Степана, Діану, Стефанію, Тетяну, Юрія, Мирославу, Марію, Стефанію, Олесю, Наталію, Соломію, Василя, Лідію, отця Стефана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану, Наталію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Софію, Всеволода, Ігоря, Андрія, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Соломію, Галину, Романа, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Зоряну, Юрія, Протерея Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Ігоря, Гордія, Анастасію, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, Артема, Інну, Олександра, Степана, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, Силою чесного і животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, його же язвом і лихом смертю, смерть умертвив Ісуса во гробі живот дарував, і що Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів Твоїх. Е, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ігоря, Оксану, Лілію, е, е, Катерину, Ігоря, е, Ірину, Євстахія, Ольгу, Віталія, Діану, Надію, Анну, Протрея, Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Вероніку, Остема, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Анастасію, Катерину, Оксану, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святославу, Ігоря, Любов, Гал... Ірину, Галину, Богдана, Лілію, Віктора, Андріана, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юр, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Миколая, Ірину, Олена, е, е, Андрія, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, от тілесної, душевної немощі. І, і якоже посвятили єси те, що Петрово, єдиним словом гнавий огонь, у неядліма должника долу отпустив, грішниці жені гріхов прощень дарував, і ти убо милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на неї і на рабів твоїх, І отжени од них главний болість, зависть же, тяготу вари, збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, од біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени на дух воспоминай, що пророчество Давида глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякої беззаконня, всякої ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь післав рясні дощі на землю нашу. Господу помилуй. Господи, Боже, Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнію дощ сотворив, ізводяй вітер от сокровищ своїх, призивай воду морську і проливай на лице всієї землі. Тебе молимося, Тебе милося дім, і сповідуючи гріхи наші, і от Тебе багатої милості просяще, заповіж облаком, еже одождити дощ, ушедри вся земля Твоя. Умилосердися на старце і юне, на младенце сущі соси, і на раби Твої, на рабині сини і щері, і на все скоти землі. Да ізведе нам хліб снід і злак скотом, прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання в Бог, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твоя всіх Бочі на Тя уповають прияти Тебе пішого благоврем'я. На Тя надімся, і разве Тебе іного не віме, о Тебе багато милості ожидаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь.
Сія бо десят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте. Біси ізганяйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.